За статистикою, сама більш плинність, да, кадрів в бізнесі відбувається, коли людина знаходиться на випробувальному терміні, тобто це нові працівники. І чому саме так відбувається, і чому цей відсоток, ну, він більше, ніж в компанії, це залежить від одного моменту. Перше, це домовленості на співбесідах, да, яким чином і що буде відбуватись. Тобто ці домовленості, якщо компанія і бізнес або людина дотримується, да, тоді є шанс, що людина залишиться. Друге, це, безумовно, сама комунікація з працівниками цієї компанії, ваша, з вашої сторони, зі сторони бізнесу, да, наскільки вона підходить людині. І це теж потрібно врахувати, що коли ви приходите на співбесіду, ви не можете подивитись і відчути, як живе бізнес. В плані людей, в плані колективу. Да? Ніхто вам не скаже на співбесіді, що бізнес, господі, поганий, да, всі тут токсичні і таке інше. І третій момент. Чому так відбувається? Кожен з нас, приходячи в бізнес, малює собі картиночку, якби він хотів, щоб це відбулося. Але <laughs> фішка в тому, що цю картиночку, коли ми малюємо, ми її малюємо тільки з того, що нам цікаво. Ми забуваємо, що є бізнес, у якого теж є якісь задачі, да? І наша роль в цьому прийти і реалізувати не тільки себе, а ще й допомогти бізнесу заробити грошей. Ось тому, що ця картиночка в нас, малюночок в нас не виходить, ось тому і іноді людина приймає рішення звільнитись. Тому я дуже раджу підходити до роботи все ж таки не з точки зору, щоб як вдома були домашні капці, я міг ходити в піжамі, да? Ну, тобто відчувати таку зону комфорту. Трошки ні. Бізнес – це для кожної людини, яка приходить, не просто заробіток грошей, а можливість себе змінити з точки зору професійних навичок, да, себе змінити з точки зору комунікативних навичок і, ну, таким ось чином. Тому, якщо ви дуже часто змінюєте роботу, то це може бути пов'язане з тим, що ви по-іншому хотіли б себе відчувати в бізнесі як вдома, але, ну, не погоджуюсь, що це дуже вірне рішення. Чи є у вас таке, що ви були такі приклади, напишіть історії, коли ви звільнились в перший місяць роботи і з чим це було пов'язано?